Уронефрон – більше, ніж допомога при циститі.
Триває спеціальний ефір на Радіо НВ. Мене звати Олексій Тарасов, так званий міністр так званої ЛНР, звали його Олексій Потелещенко, загинув під час удару 3 лютого по пекарні в Лисичанську. Деякі російські пропагандисти стверджували, що це була атака на цивільних, і от вони тепер визнають те, що у приміщенні перебували колаборанти та російські чиновники, які приїхали на тимчасово окуповану українську територію. Все це відбувалося у ресторані під назвою «Адріатік». Розташований він був поблизу пекарні. Цей Потелещенко спочатку працював у лавах так званої народної міліції ЛНР. Ну і з того, що ми розуміємо, внаслідок цього дуже влучного удару з боку Збройних сил України загинула верхівка МНС ЛНР, депутати-колаборанти та прокурори. Трошечки більше поговоримо про це з нашим наступним спікером. З нами на зв'язку Олексій Артюх, він є журналістом з Луганщини, головним редактором видання «Трибун». Пане Олексію, вітаю вас в ефірі. Слава Україні!
Вітаю, героям слава!
От знаєте, я впевнений в тому, що велика частина нашої аудиторії гадки не має, хто такий Олексій Потелещенко, чому він займав позицію міністра в так званій ЛНР. Що про нього відомо? Хто він і звідки взявся?
Давайте взагалі хронологічно спробуємо відтворити цей день. 3 лютого підконтрольні окупантам ресурси та ватажок ЛНР «Пасічник» заявили про обстріл окупованого Лисичанська. Відразу ж пропагандисти почали розганяти таку класичну історію, що київський режим убив мирних жителів, які знаходилися у пекарні. Влаштували показові акції з покладанням квітів у містах РФ, не забудем, не простим, ну і так далі. Згодом з'явилися деталі, що удар було нанесено по будівлі ресторану «Адріатік», який вони називають ізлюбленим містом лисичан. І тут варто зазначити відразу, що цивільне населення в окупованих містах трикутника хімічного Лисичанськ, Сєвєродонецьк, Рубіжне не дуже часто відвідує такі заклади, у людей на це елементарно немає грошей. Подібні кафе та ресторани виживають за рахунок російських військових та різних колаборантів, які там харчуються. І от десь за добу після удару в мережі з'явився список людей, які зазнали поранень та загинули в результаті атаки. І першим у списку загиблих значився саме Олексій Потелещенко. На підконтрольному групуванні ЛНР сайті ЛІД заявлено, що з початку своєї діяльності він працював у структурах МЧС ЛНР, з 14 по 16 рік служив у лавах так званої народної міліції, у 16 року Він виконував функцію так званого першого заступника міністра МЧС ЛНР. З кінця 16 по 19 його діяльність була пов'язана з інженерно-саперними роботами. До вересня 22 року був начальником пункту навчально-методичного центру МЧС ЛНР. І після початку вторгнення, окупації Лисичанська, він очолював пожарну саме там. Сьогодні вже його загибель підтвердили як пропагандистські ресурси, так і сам ватажок ЛНР Пасічник, при тому, що він продовжує цю пісню про те, що удар був направлений на пекарню. Що, власне, взагалі відбулося в цей день? В ресторані відмічали день народження. І серед запрошених було багато силовиків, там прокуратура, так звана, комендатура, місцеві так звані депутати, двоє з них загинули, і сьогодні вже цю інформацію підтвердили окупаційні ресурси. У двох людей, до речі, тут такий цікавий момент, в списку постраждалих не було фамілій. Вони були підписані просто як Юра Москва і Михаїл Татарстан.
Ну, дуже так промовисто, так, Юра Москва і оцей Татарстан, так.
Чому Юра Москва, Михаїл Татарстан? Да. Чому це взагалі цікаво? Один з воєнкорів згадав вчора деяких людей, що відповідають за восстановлення Лисичанська. А Татарстан росіяни закріпили за Лисичанськом як регіон-шеф. Тобто вони за кожним окупованим регіоном закріпили такі регіони-шефи. Тобто це фінансові потоки, гуманітарка, різні схеми, ну логіка, в принципі, вона зрозуміла. Тобто кілька днів російська пропаганда розганяла цю новину, писала про звірства київського режиму. І от сьогодні навіть прихильники русского міра починають розуміти, що їм навішали лакшину на вуха про те, що це був удар по мирним мешканцям.
Так, ми розуміємо. Ну, от ви вже сказали, так, яким чином висвітлюють от цю операцію Збройних сил України. Про сам Лисичанськ ми просто пам'ятаємо, що Збройні сили України були змушені, так, вийти з нього 2 липня 2022 року, що от не було можливості більше втримувати це українське місто. І ми пам'ятаємо, що цьому передувало захоплення окупантами Сєвєродонецька. Так, місто було...
Спочатку Рубіжного, потім Сєвєродонецька.
Так, Рубіжне, Сєвєродонецьк, і от потім Лисичанськ, 25 червня Сєвєродонецьк був залишений. Ми пам'ятаємо, що з ним відбувалося, ми пам'ятаємо, як було майже знищено підприємство «Азот», так, ну, навколо якого, в принципі, само місто і будувалося. А що відомо про Лисичанськ, в якому стані він залишається? І знову ж таки, ну, яку роль він грає для окупантів, ну, от, в режимі оцієї їхньої структури ЛНР, так званої?
Дивіться, ну, з початку окупації Лисичанську і станом на зараз в місті майже нічого не змінилося. Да? Як прийшли окупанти, життя там припинилося. Життя як такове життя. Ну, в принципі, як і всюди, куди приходить Росія. В містах трикутника взагалі цього, Лисичанськ, Сєвєродонецьк, Рубіжне, ну, більш-менш там Сєвєродонецьку якісь відновлювальні роботи показові відбуваються. Да? В Лисичанську місцями проблеми серйозні з комунікаціями. Ну, люди, по суті, виживають. Тобто, от Лисичанськ дуже занедбаний, і єдине, що роблять там окупанти регулярно і системно, це проводять різні показові пропагандистські акції, встановлюють якісь пам'ятники, водять хороводи там і так далі.
Ми також розуміємо, ну і самі росіяни так про це говорять, про те, що, звичайно, про такий збір верхівки силовиків так званої ЛНР от в цьому ресторані біля цієї пекарні, так, що, звичайно, ну, про це повідомили небайдужі громадяни. Чого зараз очікувати все-таки тим українцям, які залишаються в Лисичанську, зважаючи на те, що, ну, вони точно будуть шукати тих, хто міг допомагати ЗСУ?
Дивіться, вони дійсно зараз вже шукають винних і в більшості зійшлися на тому, що це ждуни на вілі. Тобто ви взагалі розумієте рівень, да? Вони 2 роки знущаються над цивільним населенням, людей залякують, викрадають і катують. І це при тому, що за їх наративом люди там всі були поголівно за Росію. Тим не менше, люди продовжують передавати інформацію, не дивлячись на дуже серйозний тиск, загрозу життю, здоров'ю і свободі. Тобто зараз окупанти в черговий раз змушені визнати, що багато людей на окупованих територіях їх ненавидять. Ненавидять їх, ненавидять Росію за те, що вона зробила з їхніми містами. Більш того, я часто моніторю різні пропагандистські ресурси, їх чати і канали, і там з'являється періодична інформація про те, що місцеве населення намагається труїти російських волонтерів, російських військових, і вони навіть бояться десь їсти на місцях, привозять їжу з собою. Тобто про що це говорить? Говорить про те, що росіяни не відчувають все одно себе як вдома, да, бо по суті це не їхній дім. І в тих же містах окупованої Луганщини, в тому ж Рубіжному, Лисичанську, де взагалі у людей немає зв'язку, Ну, іноді здається, що військових там більше, ніж цивільних. І тут варто ще додати такий момент, що якщо раніше на окупованих територіях, на окупованій Луганщині там працювало МГБ ЛНР, да, хоча все одно були куратори з Росії, то зараз для проведення тих чи інших акцій, операцій вони залучають саме ФСБшників з території РФ. Тобто всі ці речі вони стали більш жорсткими. І все одно це людей не зупиняє. Багато людей чекають Україну, ми спілкуємося періодично з людьми з окупації. І, в принципі, я думаю, що навіть люди, які, ну, багато людей, які були проросійськи десь налаштовані, вірили в дружбу народів і всю цю маячню, вони вже свою думку змінили, бо вони побачили власними очима, що таке руський мір. Єдине, що відкрито про ці речі люди говорити не можуть, і ми розуміємо, чому, бо за такі речі можна одразу опинитися на підвалі десь або взагалі бути розстріляним. Да? Тут нещодавно був такий випадок, що в Кремінній розстріляли родину з трьох людей окупанти. І мені згадується, що рівно рік тому, в тому ж Лисичанську, про який ми зараз говоримо, чоловіка вбили посеред біла дня, і потім це оправдували, нібито, що він був агентом СБУ, який готував десь теракт у Луганську. Тобто вони потім публікували фотографію цієї загиблої людини посеред вулиці і ну, гнушались цим, типу, дивіться, так буде з кожним. Тобто ви розумієте, чим ризикують українці в окупації заради того, щоб допомогти своїй державі вигнати ворога.
Так, на жаль, такі страшні новини ми продовжуємо отримувати. І от те, про що ви сказали, про Кремінну, так, тимчасово окуповане українське місто, про те, що 26 січня там дійсно знайшли тіла трьох членів родини, вони були розстріляні окупантами. Ми розуміємо, що, в принципі, нічого не погрожує, не загрожує цим вбивцям та катам, тобто вони продовжують робити те, що хочуть, можна пояснити чим завгодно. Знаєте, я хотів ще запитати от про те, що ви спостерігаєте, знову ж таки, слідкуючи за оцими окупантськими пабліками, про те, а як змінюється влада. Ми пам'ятаємо, що там є оцей ватажок, так званий, хто він, господи, я навіть не знаю, очільник, не очільник, це ж не президент них називається, оцей Леонід Пасічник, той самий, який зараз от поширює про звірства київського режиму цю інформацію. І пам'ятаємо про те, що Росія ж сказала, що все, тепер Луганська область, ну, в сенсі оця так звана Луганська Народна Республіка, що все це тепер Росія. Це має означати, мабуть, що Пасічник має втратити свою владу, так? Щось має з ним відбутися таке. Які зміни ви спостерігаєте з тим, після того, як от був проведений псевдореферендум, ну і Росія визнала ці території своїми?
Ну, дивіться, Пасічник, він дуже лояльний до Росії. По суті, це колишній співробітник СБУ, який був завербований. Тому, якщо Пасічника залишили після цих виборів, а ми розуміємо, що вибори можна брати в лапки, виборами це назвати не можна, да? То він влаштовує Кремль. Якщо говорити про зміни якихось на місцях, то багато функціонерів так званого угрупування ЛНР прибрали, на їх місце все більше ставлять росіян. І ми маємо багато різного підтвердження про те, що росіяни місцевим колаборантам не довіряють. Нещодавно публікували відео з окупованої Кадівки, якщо не помиляюсь, де росіяни прямо про це кажуть, що Стахановським ми не довіряємо. Тобто, і чим далі, тим більше будуть змін, будуть прибирати ось цих місцевих, бо, ну, до зрадників ставлення всюди однакове. Росіяни розуміють, що ці люди мають властивість перефарбовуватись, да, на льоту змінювати черевики, тобто, ну, перевзуватись. Тому, в принципі, на мою думку, що такі процеси вони будуть і надалі відбуватися, поки там знаходиться Росія і колаборанти, які очікували залишатися при владі, ну, багатьох з них приберуть і різним шляхом.
При тому ми розуміємо, що все-таки окупований Луганськ, так, а на жаль, ми маємо констатувати, що от в такому стані це українське місто знаходиться з 2014 року, що все-таки окупанти, колаборанти почувають себе там певним чином як в тилу, бо все-таки туди не так часто прилітає, немає такої близькості Збройних сил України, як, наприклад, до Донецька. Чи справді це така, знаєте, синекура, як це, курорт для окупантів та колаборантів, які знаходяться на території тимчасово окупованого Донбасу?
Я думаю, що в них на окупованому Донбасі курорту немає ніде, бо вони, в принципі, розуміють, що рано чи пізно Україна їх достане. І коли ми говоримо про Луганськ, що там зараз спокійно, ми пам'ятаємо, що був момент, коли Шторм Shadow прилітав туди дуже часто. І тоді колаборанти були дуже напружені. Тобто все це перемінно, рано чи пізно почнеться знову.
Ну, слухайте, знову ж з тих новин, які ми зараз маємо, так, і про те, що Збройним силам України вдалося ліквідувати таку велику частину так званих силовиків цього угруповання ЛНР, нам знову ж таки підтверджує, що таких прильотів буде більше. І ну, те, що колаборанти та російські військові, які там перебувають на цій території, мають трошечки більше піклуватися про свою безпеку. Пане Олексію, дуже дякую вам за цю розмову. Олексій Артюх, журналіст з Луганщини, головний редактор видання «Трибун», був з нами на зв'язку.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.